Всім привіт! З вами Мері, ми продовжуємо грати в Sims 4, Династія Лаутер. Я перевдягнула нашого Кінга, ну як перевдягнула, просто вдягнула йому такий нашийник. Цього котика ми в попередній серії підібрали в джунглях, як ви пам'ятаєте, дала йому наше прізвище. Він буде жити в нашої Меліни, але поки що я його підселила до нас, бо я хочу завести кошенят йому з нашою Мицькою, а нашої Астер поки що, як бачите, немає в сімейці, бо я її відправила до Меліни для того, щоб було побільше в сім'ї місць, щоб народилося більше кошенят. Надіюся, що народиться двоє кошенят, бо є ще, в принципі, два вільних тільки місця. А будемо вважати, що Астер просто відправилась до Меліни подбати про дітей, подоглядати за дітьми. <laughs> Боже, Астер, я думаю, скоро взагалі сатаніти почне від одного тільки вигляду дітей, бо ми її тільки те і робимо, що експлуатуємо для того, щоб вона дивилася за дітьми. Так, там, до речі, ще подорослішав синочок нашої Меліни. Давайте ми зараз на нього поглянемо. Ось, власне, Волес. Так він підріс. Чи я вже його вам показувала? Чесно, я не пам'ятаю. <laughs> Це його повсякденний наряд такий. Він похожий поки що, мені здається, на Меліну, але це ще не дуже <laughs> зрозуміло. Ось такий в нас малюк, такий він кучерявий, як мама і як тато, бо тут всі кучеряві, як ви бачите. Ну і Астер тепер в цій сімейці. Я думаю, що Астер взагалі <laughs> вже обізлилася на мене, як тільки могла, через те, що я її постійно відправляю доглядати за дітьми. Ну, таке життя, що тут вдієш. Добренько, давайте ми відправимося в головний дім Лаутерів і попробуємо завести кошенят нашим Кінгу та Митці. Так, ми прибули в головний дім нашої династії, і нам тут рахунки прийшли. <laughs> Ну, давайте ми їх оплатимо. Давайте зараз покличемо... Що? Як? Мицька помирає в той момент, коли я вирішила кошенят завести. А можна якось виправити це? <laughs> Я відновила її, я не знаю, може вона не буде зараз помирати. Давайте ми дамо їй особливий смаколик, який знизить вік. Надіюся, що нам вийде. Ото я читер. <laughs> Ну це так несправедливо. В той момент, як я вирішила дати їй смаколик, щоб знизити вік і завести кошенят, вона почала помирати.
Ah, Nopsa.
Я хочу, щоб вона ще пожила.
Denise. Uh-huh.
Я надіюсь, ви не будете злитись на мене за те, що я так зробила, не дала їй померти, а врятувала її.
Arvin, Arvin.
До речі, бачите, я їй цю сукню зняла, яка в неї була, така котяча, а залишила їй просто нашийник тепер. Буде тепер вона в нас так виглядати.
Так, ну давай, Мицька, <laughs> молодший, і будеш ти заводити собі кошенят з Кінгом. А Кінг, до речі, я бачила, він має рису характеру сплюх, і він любить спати, і вже він пішов спати, тільки приїхав до нас додому. Кішка на ім'я Мицька чарівним чином стала молодшою. Ну та, <laughs> магія, вулична магія. Все, наша Мицька нарешті стала молодою, і давайте ми попробуємо завести кошенят. Як нам це зробити? Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. А ми з Мицькою не є друзями? На жаль, не є. А от з Кінгом є. Боже, як гарно спить. Ну дивіться, яка котярка мила. Давайте ми розбудемо Кінга і попросимо його завести з Мицькою кошенят, а тоді, напевно, відправимося далі в джунглі. Бо, як я казала, в попередній серії нам там є ще що досліджувати.
Slarfa! Soro!
Так, Кінг, давай, прокидайся, сплюх ти наш такий. І йди, будь ласка, заводь кошенят з Мицькою. <laughs> Так, лазерна указка, це не те. А як нам... Ага, ось, була ця дія спарюватися з Мицькою. Давай, будь ласка, Кінг, зроби це, я тебе прошу, заведи нам кошенят. Шон танцює <laughs> під цю музику з Сальвадоради.
Anobi! Plimba!
Це ж вона, наскільки я знаю.
Plimba! Woo!
Так, давайте, йдіть і заводьте кошенят, будь ласка. Наскільки я пам'ятаю, ми Мицьку не стерилізували, і кошенят вона зможе завести.
Sma. Dopika.
Ну та, це логічно, якщо була така дія спарюватися, ну то значить вона не є стерилізована.
Mona Korba. Sarpinzina.
Давайте заводьте кошенят. Щось вони не хочуть, як бачите.
Abnor. Shedwin.
Давайте ще раз попробуємо.
Abri Bobina.
Давайте ще раз попробуємо, бо щось не хоче Мицька цього, не знаю. Мицька така, я тільки від смерті відійшла, тільки знову помолодшала, і тут ви вже мені пропонуєте вагітніти. <laughs> Знову стрес для організму. Ну, надіюся, що все-таки вона завагітніє, але наскільки я пам'ятаю, це треба десь день чи два чекати, поки появиться сповіщення, що <laughs> Мицька вагітна і скоро в домі появляться маленькі лапки. Так, вже немає такої дії. О, так, це на Мицьку я нажимала, а на Мицьку і не буде такої дії, бо ми з нею, на жаль, не дружимо. Чомусь. <laughs> Треба буде подружитися з Мицькою. Ну і, власне, все, я так розумію. Ну та, все, більше не можна дати цю дію. Ну, то будемо чекати, коли <laughs> Мицька наша народить кошенят. І чи появиться взагалі ця дія, спочатку будемо чекати. А наразі Шон та Розалія відправляться далі в джунглі. До нас прийшов муніципальний інспектор перевірити наш дім, я так розумію. Ми, до речі, рахунки оплатили, і <laughs> в нас лишилось тільки 22 тисячі. Ну, величезні в нас рахунки, тому що в нас розкішний дім, це й не дивно, що рахунки такі високі. Добре, давайте ми відправимося в джунглі. Діти лишаються самі, але будемо вважати, що на вечір повертається додому все-таки Астер. Просто, щоб було більше місць в сім'ї, мені довелося її відправити з нашої сімейки в сімейку до До Меліни, ну, але будемо вважати, що вона там не ночує, а лише йде туди на день. Ого, як швидко появилося це сповіщення. Вітаємо, в домі скоро появляться крихітні лапки. Супер, <laughs> добре. Давайте ми будемо вже відправлятися в джунглі. Так, ми прибули, і тут одразу є камінець, давайте ми його покопаємо, подивимося ще, чи тут немає ніде ніяких купок, які можна також покопати. Ну, наразі не видно. І будемо зараз одразу відправлятися ми в джунглі, довго тягнути не будемо, бо вже і так пізно, вже і так ніч. <laughs> Поки ми це все зробимо. Ой, ще хоче в туалет наша Розалія. Ну, треба буде її зараз відправити. А ти що, не хочеш? Ти трошки хочеш, також собі сходи, в принципі, і можеш собі перекусити медом, поки ти йдеш на унітаз. А ти не підеш, бо Розалія пішла. А що вона там знайшла? Знайшла, що вона, коли копала цей камінець? Я не бачу. Розалія знайшла кусок, ну ясно, камінець знайшла. Ну, добре. Нехай буде. Так, Шон, ти <laughs> поїв меду, і ще, до речі, Розалії треба дати цього меду, нехай вона собі перекусить. Мед – це взагалі така класна річ в Sims 4, якщо ви не маєте часу їсти, а маєте в багажі мед, просто даєте Сіму, він ним швиденько перекусив, в нього харчування піднімається швидко і все взагалі супер. Так, Шон, давай ти собі також сходиш в туалет, і ми будемо зараз відправлятися вже в джунглі. Так, ми прибули, і в цій серії я би дуже хотіла нарешті вже зібрати цю реліквію таємничу, яка потрібна Розалії за мрією життя. І ще я би хотіла відкрити ці кам'яні двері, які ми в попередній серії не змогли відкрити. Давайте ми подивимося, чи тут нема чого покопати. Ніби немає тут нічого. Ну добре, давайте будемо тоді розчищати собі шлях за допомогою мачете і будемо відправлятися в наступну місцину. Давай, Розалія, будь ласка, швиденько розчищай, тому що вже дуже пізно, вже ніч. Я якось так з ними відправилася дуже вже пізно ввечері. І ми ще поки тут туди-сюди, то і ціла ніч пройде. Закинутий табір. Чи варто персонажу на ім'я Розалія заглянути в табір? Так, заглянемо, у нас є хороший рівень фітнесу. Так, по дорозі назад вона зустріла... Так, спочатку краще прочитаю. Розалія тихенько оглядає табір. Похоже, він закинутий, але і навколо нікого немає. Персонаж знаходить на землі артефакт і вирішує забрати його з собою. По дорозі назад вона зустрічає когось збожеволівшого, <laughs> який дуже довго ганяється за нею по джунглях, але персонажу все-таки вдається втекти. Ну, це <laughs> везіння нашої Розалії. Ось цей артефакт, власне, ми його продамо, той, який вона знайшла, і поглянемо, що тут є, що тут можна пошукати, покопати.
Напевно, нічого. Давайте ми сюди відправимося в цю місцину, в якій ми були в попередній серії. Там ми знайшли скарб. Може, і цього разу ми знайдемо там скарб, було б класно. Давай, Розалія, біжи сюди швиденько і розчищай. А Шон її тим часом морально підтримує, як бачите, базікає <laughs> на вухо, а вона в нього прямо перед обличчям цим мачете фігашить, надіюся, вона його не поранить. Я про це вже казала, здається, в минулій серії. Чи варто їй залишитися і почекати, поки ягуар піде? Ні, ми налякаємо ягуара, у нас хороший навик фітнесу. Розалія підстрибує і граціозно вихоплює гілку неподалеку, вона прицілюється і вибиває блискучий предмет з зубів ягуара, ягуар втікає, а Розалія підбирає свою нагороду. І що це було? І що вона отримала в нагороду? Камінець. О, 90. <laughs> Супер, хороший такий камінець. Так, ой, тут багато є кубок і тут є скарби. Давайте Шон буде копати кубки, а Розалія зараз відкриє скриню з скарбами. Клас, я надіюся, ми тут щось дороге знайдемо. А ну, давай відкривай скриню, будь ласка, Розалія. І що ти знайшла? Вона бере артефакт, спорядження і таємничу реліквію і кладе їх в свій багаж. Вау, а що це? <laughs> Так, ось цей череп ми знайшли, ми це продамо. Також вона знайшла підставку для реліквії глядач. Ну і все. І більше нічого вона такого не знайшла. Ну, добре. Добре, тоді будемо відправлятися далі. А, стоп, ще Шон копає кубки. Давайте ми йому допоможемо і ось цю кубку розкопаємо, бо він сам буде дуже довго копати. Тут той чувак нас якийсь супроводжує. <laughs> Юрій хоче нам допомогти. І що ти, Шон, там знайшов, ти мені скажи? Камінь. Не камінь, а болото якесь, <laughs> купа болота. Давайте ми це продамо. А Розалія що знайшла? Вазу. Вазу також продамо і будемо відправлятися далі. Нам потрібно повернутися до попереднього місця. Я дуже хочу, щоб ми нарешті вже пройшли через ці брами дерев'яні. Дуже мені цікаво, що там знаходиться, бо я не пам'ятаю, що там було. Колись, звичайно, я вже там була і не раз, ну, але зараз я вже не пам'ятаю. Так, авокадо, давайте... Ой, ні-ні-ні, не вирвати рослину, а зібрати. Зібрати не можна, бо немає плодів. Ну, добре, немає, то немає. Так, давайте ми подивимося, що тут ще є. Тут вже всюди ми були. Тепер нам треба відправлятися сюди. Ну і далі тут <laughs> перейти через цей портал сюди, щоб побачити ці брами. Так, давай іди сюди, Шон і Розалія. Телепортовую я їх постійно, тому що коли вони самі йдуть, то це дуже довго. Мені здається, Розалія, що ти це робиш неправильно, ну, але це тобі, напевно, краще знати, <laughs> як боротися з цими гілками. Бачите, вона дубцею стала до гілок і якимось чином намагається їх їх розірвати. А вона, до речі, вже мачете не має. Давайте ми в Шона візьмемо. Він має аж два мачети. Будь ласка, <laughs> Розалія, не роби це вручну, а вже пізно. Ну, добре. І що там? Так, якісь отруйні лози. Чи варто Розалії спробувати дістати блискучий предмет, чи краще його не рухати? Ага, я так розумію, небезпечно пхати руку через отруйні лози, але вона може дістати якийсь класний предмет. Для цього потрібен навик садівництва. Я не пам'ятаю, який в неї навик садівництва, але давайте попробуємо. Так, Розалія знає історії про сімоїдних рослин, але зустрічатись з ними їй не приходилось. Та як не приходилось, в тебе вдома така росте сімоїдка. Говорять, що рослини оглушають персонажей з допомогою отрути, яку вони випускають з лоз. Розалія акуратно обходить небезпечну область рослини і нагорода тепер належить їй. Супер! <laughs> Розалія, о боже, на неї вогняні якісь мухи напали, але вона вміє їх відганяти. І вона що отримала за це? Вау! Вона за це отримала жабу! Жабу за 10 тисяч, ми її одразу, звичайно ж, продаємо. Нічого собі, ми тут круто заробляємо. Так, в пошуках нової жертви <laughs> вогняні мухи напали на Розалію, але вона вміє ними користуватись, точніше, від них відганятися. Так, що ти... Боже, Шон! Напад бджіл! Шон! <laughs> Треба його рятувати. А я його зможу взагалі врятувати? Телепортуйся до нас, будь ласка, Шон. Шон, не дай себе з'їсти, <laughs> будь ласка. Та втікай, не стій на місці. Єпс, єпс, відправляйся до нас. У нас тут багато справ, а ти там став <laughs> і єпсаєш. Так, що тут у нас далі? Може, тут якісь кубки ще будемо? Давайте оглянемо. Ось, є кубка одна, давайте покопаємо. І подивимося, чи немає тут більше нічого. Поки що нічого більше тут не видно. А, тут є ще камінець. Давайте ми його попробуємо викопати. Може, там є щось хороше. Давай копай, Шон, будь ласка. Ну і надіюся, що цього разу ми зможемо вже потрапити сюди. Не можемо. Шлях закрито і буде доступний під час... І не буде доступний під час цієї подорожі. Угу, ясно. Можливо, треба якийсь мати ключ до цих дверей, або що. Я вже не пам'ятаю, як це працює, а може треба там ще щось в храмі дослідити, щоб відправитись туди. Цитрин за 30 симоліонів знайшов Шон, ми його продаємо. А Розалія що знайшла, поки що нічого. Ну, то будемо просто досліджувати ще ці місця, які ми ще не дослідили тут. І все, може, ще до храму дійдемо, там пошукаємо, що там є. Зараз Розалія закінчить там копати і <laughs> відправиться Далі. Шон тут далі грає? <laughs> Він намагається просто якось прикрасити їхню цю поїздку, бо тут на кожному кроці на них чекають небезпеки, і Шон просто хоче якось підняти настрій їм з Розалією, тому постійно грає.
No sooner.
Так, Розалія, давай. Є, все, вона викопала. І що вона знайшла? Вазу. Знову цю вазу, і ми знову її продаємо. <laughs> Так, все, давай, будь ласка, розчисти шлях і відправляйся туди, подивимося, що там. Може, Шона не будемо брати, нехай він нас тут почекає, нехай грає собі на гітарі тим часом. Вона знову втратила мачете. Боже, ці мачети втрачаються тільки так, <laughs> миттєво. І що там? Поки що, а ось. А що їй треба зробити? Відволікти мух. Давайте відволічемо, ми вже це робили. І що вона зробила? І вона отримала від лінивців подарунок відправитися до королівської купальні. Так, відправимося з Шоном. Супер. Ми прибули до цієї королівської купальні. Я тут вже колись була, тут дуже красиво. І що знайшла наша ще Розалія? Якийсь камінець. А чи це не то вона знайшла? А що їй дали ці лінивці? Рубін, здається. Давайте ми його продамо, він не є дуже дорогий. А ти, Шон, до речі, свою гітару, надіюся, взяв? Взяв, супер, молодець. А то вони люблять гітару будь-де покинути. Тут вже хтось плаває, як бачите. Давайте поглянемо, що тут. О, як тут красиво, тут можна плавати і дивитися на краєвид. <laughs> Головне не стрибати з нього, <laughs> бо нічого доброго не буде з цього. Так, тут немає чого копати, я так бачу, але звідси ми можемо відправитися ще кудись. Так, ми, здається, звідси можемо відправитися до храму, якщо я не помиляюся. Давайте, власне, це і зробимо, і в храмі там ще попробуємо знайти щось класне. Так, давай, будь ласка, Розалія, розчищай шлях і будемо відправлятися. Юнона пішла до школи, і Анна пішов до школи. Добре, <laughs> нехай ідуть. А ми будемо відправлятися в храм. Закинутий табір. Швидко оглянути, напевно, ми вже це все робили. Так, і що вона тепер отримала? Не хочу просто довго читати, бо це вже це все саме, те, що ми вже виконували. Так, вона отримала просто якийсь артефакт. Давайте ми його продамо. І ми прийшли... Ні, ми не прийшли до храму, ми прийшли в якийсь сад. До речі, я тут ще ніколи, здається, не була. А може була, просто не пам'ятаю. Але тут дуже красиво, звичайно ж, ну, як і всюди тут, власне. І тут нічого не можна робити, тільки можна оглядатися. Ну, добре, це що? Авокадо. Давайте зберемо авокадо. І будемо тоді вертатися назад, бо тут більше нічого, я так бачу, робити не можна. Все. Вертаємося назад і будемо шукати Шона. Ми його десь там позаду залишили, вже тепер треба його знайти.
Так, ми є в купальні. А, він тут з нами в купальні був. І більше тут шляхів нікуди немає. Давайте ми повернемося назад разом з Шоном і будемо рухатися далі, бо тут більше ми ніде і так і не пройдемо. Немає сенсу нам тут стерчати, відповідно. <laughs> Звичайно ж, можна би було поплавати тут, гарно відпочити, ну, але ми приїхали цього разу не за тим, щоб відпочивати, а за тим, щоб відкрити якомога більше ще шляхів і знайти більше скарбів. Ми женемося за скарбами. Так, можна сюди пройти, я так розумію, це до храму шлях. А ще що? Ще там є одні двері кам'яні, в які ми також, на жаль, не пройдемо. <laughs> Ну, не судилося. Ну, тоді давайте підемо в храм. В храмі можна знайти багато крутих речей. Може, ми знову ще якесь круте знайдемо, <laughs> щось золоте, може, якусь жабу знову знайдемо, або що. Ну, храм – це така крута річ, <laughs> я вам скажу, там дуже багато можна заробити. Так, яйце. А як персонажу на ім'я Розалія вчинити? Ну, давайте ми <laughs> приглянемо за цим яйцем. І що вона засмучується через те, що впускає такий важливий момент і можливість зробити революційне наукове відкриття. Тобто вона пропустила, як воно вилуплялося, чи що? Ну, добре, менше з тим, відправляємось в храм. Ми прибули в храм, і Шон роздягнувся. Шон, будь ласка, вдягнись. <laughs> Вдягнись, будь ласка, в свій одяг, тому що тут все-таки і всякі мухи, всякі створіння, які тебе покусають. Давай будеш копати тут ці кубки. Прийшла сюди Лавія, <laughs> наша подруга найкраща з дитинства. Давайте ми будемо ще давати Шону дії, нехай він шукає ці скарби в тих кубках, нехай він їх копає, а Розалія тим часом піде зараз всередину в храм, і буде там вона намагатися пройти. Ой, тут так багато цих кубок, оце Шон має роботи <laughs> надовго. Так, ну а ми відправляємося. Ходи сюди, будь ласка, Розалія, попробуй пройти через ці ворота, через цю арку. Попробуй спочатку деактивувати, бо <laughs> інакше ти ніяк не пройдеш. Хоча, може, вона би і змогла пройти, але я не буду так нею ризикувати, бо мені здається, вона може від цього померти. Що ти дослідила, нічого з цього не відкриває, ну то попробуй ось це оглянути. Може, ось це тобі допоможе з'ясувати, як відкрити цей шлях, як деактивувати цю пастку. І якийсь персонаж нам дзвонить, не буду брати просто телефон. Так, давай, Розалія, скоріше шукай шлях.
Шукай шлях, щоб деактивувати цю пастку. І поки що не ясно, що саме допоможе, але попробуємо раптом те, під чим знак питання допоможе. Є, допомогло, рухаємося далі. Тут нічого немає, тут тільки можна пройти далі. Але як нам деактивувати? Здається, ось це нам допоможе. Давайте ми зараз попробуємо. Попробуємо деактивувати за допомогою цих чаш. Тут є ще ось такий тотем. Може, ці чаші не допоможуть, а допоможе цей тотем. Ну, дізнаємося, коли вже <laughs> нарешті ми оглянемо ці чаші. До речі, треба їй дати випити напій, який підніме їй всі потреби, бо в неї все дуже погано. І в нашого Шона також. Боже, це якийсь жах, треба дати йому також цей напій. Ну що там? Ти дізналася, допоможе воно чи не допоможе? Можливо, й допоможе. Давайте попробуємо з допомогою цих чаш деактивувати. Ану. Ні, не допомогло. Бідна Розалія, надіюся, вона не заразилася нічим. Боже, нав'язливе видіння в неї мудлет появився. Видіння речей, які можуть бути такими справжніми, як і несправжніми, <laughs> і дають персонажу, і не дають персонажу заснути. Нічого собі, оце в неї прокляття після тих чаш. Давайте ми ще оглянемо ось цей тотем. Може, він допоможе нам деактивувати ці двері. Боже, бідна Розалія. Оце нам не пощастило. Так, що у нас тут в багажі? В Шона там треба поглянути, в нього є різні речі, які вже можна попродавати. Він, до речі, дуже погано почувається, але він ще не може випити напій, що піднімає потреби, бо він копає кубки. А ну, покажи, тобі там ще багато тих кубок копати. Ти де знаходишся? Ти зараз тут знаходишся на другому поверсі. Я тобі відміню копати кубки, щоб ти собі випив нарешті вже той напій і почав себе почувати нормально, бо погано почуваючись, ти погано будеш працювати. Пий напій і будеш тоді продовжувати копати вже після того, як піднімеш собі всі потреби. Ну що? Шон, та пий напій! Пий напій і не видумуй. <laughs> Все, нарешті випив. Давайте ми ще дамо йому знову <laughs> копати кубки, бо я відмінила копати кубки для того, щоб він напій випив. А тепер далі він буде батрачити, <laughs> далі буде копати. Цих кубок тут дуже багато. Так, Розалія, ти там дізналася, як нам деактивувати шлях? Ну, давай попробуй нажати це під знаком запитання. Може, воно допоможе. Є, допомогло. І ми опинилися в такій кімнаті, де є скарб. Супер, давай, витягай скарби. Цікаво, що там буде, може, щось дуже дороге. Ану.
Так, вона отримує сімоліони і кладе спорядження в багаж. Ага, спорядження і сімоліони. Добре, тепер нам треба потрапити сюди. Тут щось таке дивне <laughs> і страшне трошки. Давайте ми попробуємо ось це оглянути. Може, воно деактивує ці ворота. Ану, оглядай. Так, хтось телефонує, наша родичка, але я не буду відповідати, бо не хочу. <laughs> Так, давай. А може на це треба встати? Чи що з цим треба зробити? Чи просто нажати? Ну, давай попробуємо енергійно встати, може воно допоможе. Я надіюся, з тобою нічого не станеться. Ну, є, ми змогли.
Rinju.
Ми відкрили шлях. Супер, Розалія, я тебе вітаю. Рухаємося далі. І ми опиняємося вже... Ага, тут. <laughs> Тут, де треба знову оглядати тотем якийсь. Ну, давай, ходи сюди і будеш далі оглядати. Я вже думала, що ми опинимося в серці храму, і нарешті ми зможемо вже знайти цей скарб дорогий, але все ще ми в іншій перехідній кімнаті. Ну, давай, оглядай. І що ти дізналася? Активувати нічого з цього нам не допоможе. Ну, тоді оглядай ось цей тотем. Може, цей тотем допоможе деактивувати, щоб ми могли нарешті вже опинитися в серці храму і знайти знову скарб. Ну, ми за цю відпустку так нормально підзаробили, я вам скажу. І що ти дізналася? Нічого конкретного, ну, але попробуємо те, що під знаком запитання, як завжди, і воно діє. Все, давай, витягай скарби всі звідси і будемо додому скоро вертатися. Давай, Розалія, я тебе вітаю, <laughs> я тебе вітаю, ти змогла. Так, дослідження храму завершено. І що ми там знайшли? Зараз я погляну. Так, Розалія, що там в тебе? Жаба за 8900, ми її продаємо. Боже, як класно, <laughs> як класно подорожувати храмом. Так, ось цього кролика, чи що це таке ми продаємо. Цю голову також продаємо. І все, ми знайшли ще одну реліквію за тото. І ми знайшли підставку для реліквії смерть. Шкода лише, що ми не маємо самої реліквії смерть, щоб нарешті скласти вже хоча б одну реліквію докупи. І продамо те, що Шон наш знайшов. Знайшов він якесь сміття. <laughs> Ну, не сміття, а всякі скам'янілості з болота, артефакти. Я просто не буду цього зараз досліджувати на археологічному столику, тому воно нам не потрібне. Ну, і, власне, все. На жаль, ми не знайшли більше реліквій, які могли би ми скласти докупи. Все-таки не треба було мені, коли ми мали багато тих реліквій, продавати їх. Треба було чекати, коли хоча б щось співпаде, щоб потім можна було ці реліквії всі докупи скласти. Бо, як бачите, тепер в нас багато є різних частин. Є в нас низ від одної реліквії, верх від іншої.
А докупи скласти жодну реліквію, на жаль, ми не можемо. Ну, що вдієш? Доведеться нам ще сюди якось повернутися і знайти реліквію таку, яку ми зможемо з'єднати з низом і виконати цю сходинку мрії життя нашої Розалії. А що потім, до речі, треба буде їй робити? Вона, до речі, зараз є вже на передостанній сходинці, ще трошки і виконаємо мрію життя. Потім їй треба відкрити 3 рідкісних омісканських скрині. І потрібно буде активувати таємничу реліквію 5 раз і знайти 5 омісканських скарбів. Ну, в принципі, нормально. <laughs> Добре, будуть вони зараз відправлятися додому, а я з вами на цьому моменті буду вже прощатись. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!